Зараз світ знаходиться в реальних проблемах, і ми всі це бачимо. Але при цьому ми продовжуємо слухати ті самі новини, продовжуємо слухати тих самих людей, які не говорять фактами, які не можуть аналізувати ситуацію, яка відбувається, бо тому що вони говорять від себе, але знає про те, що буде далі, як це все змінити, тільки Бог. І тому мені потрібно слухати тих людей, які отримують оце откровення від Бога через Боже Слово. Тому що Ісус Христос ще дві тисячі років назад, коли прийшов на цю землю, Він знав і розумів більше, ніж самі мудрі науковці цього світу. І тому, якщо я буду слухати духовних людей, я буду розуміти, чому така ситуація відбувається і як її можна змінити. Але коли я слухаю просто новини, сижу, тоді я не несу особисту відповідальність за те, що відбувається, і, відповідно, я нічого не змінюю ні в своєму житті, ні в загальному в країні. І тому нам потрібно брати відповідальність на себе. Амінь.